Вітаю, українці! Завдяки того, що ви долучаєтесь до зборів, сьогодні ми привезли трохи інструменту для сорок третьої окремої механізованої бригади.
Батальйон безпілотних систем. Ми до цього були рота ударних безпілотних авіакомплексів. Зараз ми розширились до батальйону. Ми займаємось тим, що нищимо ворога дронами. Дрони камікадзе, дрони нічні, бомбери. Все, що знищення ворога дронами, це наша робота. І держава допомагає, і слава Богу, що у нас є волонтери, які теж нам допомагають в переобладнанні дронів.
Е, Ми вам привезли такий інструмент, там домкрати на п'ять тонн, дрони ж вони важать, там, умовно кажучи, пару кілограм.
Пілоти, оператори дронів, вони якось дістаються до точки, там, де вони починають працювати. Треба, щоб інструмент, який може врятувати машину і пілотів, був завжди в машині, яка везе пілотів.
І
Тому дуже вам вдячні, ну, за гарний, міцний інструмент, який зможе потім витащити наших пілотів з-під обстрілу. А ще раз хотілося б подякувати людям, які долучаються до збору на інструменти для машин, на переобладнання машин. Дякую вам, люди. Разом ми переможемо. Слава Україні!
героям слава!